Ми стоїмо тут в захист української мови, мови, яка дарована цій землі Богом, дарована нашими дідами і прадідами.
Вчерашнего вечера здесь идет интернет-трансляция. Вчера подходили, милиция просила убрать машину, но мы договорились, что как бы я не нарушаю ничего, и я могу здесь стоять. И сегодня подошли и достаточно решительно сказали, что должны убрать машину.
Ми не зазіхаємо на будь-яку іншу мову, яка є, звичайно, в Україні.
Пока я пытался выяснить, почему, мне сказали, что если ты будешь там спорить или возражать, то тебя просто уберут эвакуатор.
Немає жодних зазіхань ні на російську, ні на польську, ні на татарську, ні на іншу.
Эвакуатор подъехал очень быстро, он где-то был пару минут.
Ви знаєте прекрасно, що Україна толерантний народ, яка любить і гостинно приймає усіх.
Ну и только благодаря тому, что тут собрались люди, собственно, удалось машину оставить на месте.
Але, шановні друзі, в Україні повинна бути одна державна мова, українська, бо це є Україна і це є український народ.
Это машина моя, и я как бы арендую эту трансляцию. Ну, очевидно, да, потому что вчера, еще сегодня утром подходили, сказали, здесь будет много людей, ты будешь мешать.
Тому, будь ласка, не сподівайтеся на ці гроші.
Я говорю, ну, в общем-то, я никому не мешаю, я стою больше вопрос как бы закрылся. Сейчас это уже было сделано более решительно, наверное, потому что шла трансляция и как бы, ну, а может быть, отсюда должны были двигаться какие-то люди, я мешал, я не знаю.
Розверніться і підіть, або ж приєднуйтесь до нас.
Представьте, пожалуйста, как вас зовут?
Едуард Курганський.
І ще раз хочемо вам нагадати, що беручи гроші саме за таке, ви накликаєте велике прокляття на свій рід, на своїх дітей. Тому, шановні, подумайте про майбутнє ваших родин і ваших дітей.
Да, вот это все закрыто.
Я думаю, наскільки ж злякалися Янукович і ця влада цієї акції. Здавалось би, кілька сот патріотів вийшли вчора протестувати проти шахрайства, яке відбулося в Верховній Раді. Чи багато цих шахрайств? Вони щоденно щось шахраюють. Вони щоденно крадуть щось в Кабміні, да? Вони щоденно крадуть. І люди нарешті кількасот вийшли з протесту. І як же вони злякалися, коли вони зараз докуповують з трьох боків, докуповують зараз людей, щоб спробувати затиснути цей мітинг. А ззаду і з боків вони ще оточують фоном. Наскільки ж це треба було перелякатися кількох сот громадян, які виступають проти шахрайства, щоб докупити кілька тисяч, да? Вони бояться будь-яку акцію протесту. Я підозрюю, що навіть якщо одна людина вийде з транспарантом, Янукович вже тремтітиме. Просто люди бояться мирних акцій протесту. Вони не уявляють, що люди можуть вийти не за гроші, а від чистого серця. Вони ж можуть лише акції свої докуповувати, що вони і роблять. В цьому і відмінність між нами і ними. Ми робимо це від щирого серця, а вони намагаються купити за 50 гривень. І той, хто продається за 50 гривень, а треба називати свої речі своїми іменами. Хто взяв від регіоналів ці 50 гривень, той продається за 50 гривень. Так от ті, хто продаються, вони продають не лише себе, не лише ці кілька вільних годин. Вони продають українську державу, вони продають свої родини, вони продають майбутнє своїх дітей.
Хочете продаватись – продавайтесь. А хочете бути щирими, відвертими, ставайте по один бік з нами. Бо ми проти корупції, бо ми проти шахрайства, ми проти попрання законів, ми за Україну. Ми не лише за українську мову і українську культуру. Ми тут стоїмо за український народ, щоб показати, що і є в українському народі чиста частина, моральна частина, етична частина.
Ідуть уже і з одного, і з другого боку, як ви розумієте.
Прохання по периметру стати, провокаторів.
Не всі кидаються, одні залишаються з одного боку, другі з другого.
Будь-яка бійка – це провокація, прохання не допускати провокаторів в свою середину. Будь ласка, прохання взятися за руки, мати поруч з собою людей, які ви персонально знаєте. Подивіться, вони йдуть.
Встаньте, будь ласка, рівно, не, біля...
Тримайте стрій, візьміться за руки, тримайте ряд.
Встали в лаву, в лаву.
Друзі, друзі, ми не спрямовані на бійку, ми спрямовані на захист демократії, ми виступаємо проти шахрайства і корупції. Люди, які намагаються сьогодні зупинити нашу мирну акцію протесту, виступають за шахрайство, виступають проти українських законів і Конституції. Чи вони в тій напіввійськовій, мілітарній чи міліцейській формі, чи вони взяли за 50 гривень з боку регіону. Ці люди, на жаль, погоджують топтати українські закони і допомагати шахраям, тим людям, які топчуть українське законодавство. Друзі, ми тримаємо ряд. Зберігайте спокій, не піддавайтесь на провокації. Бажано поруч з собою мати людину, яку особисто знаєте. Дуже велике прохання. Я бачу дівчат в першому, бажано встати в другий, третій ряд. На всяк випадок. На жаль, ми не можемо гарантувати чесності і порядності з боку міліції.
Ще раз увага. Тримайте ласкаві.
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Я так розумію, що людей, яким запропонували 50 гривень, відводять зараз вгору від нашої агітації, щоб вони не чули, що ми говоримо. Вони сподіваються витіснити мирний захід силами міліції, а потім людьми, які зараз йдуть на гору.
Шановні керівники «Беркуту» і інших спецпідрозділів, ми нагадуємо, що перед вами українські громадяни і український народ. Ми не налаштовані на бойові дії. Ви повинні це усвідомлювати. Ми не м'ясо, ми український народ. Тому, будь ласка, не виконуйте наказів толочити, бити український народ, змішувати як м'ясо. Ви маєте це пам'ятати. Тут є засоби масової інформації. Це буде бачити Європа і світ. Будь ласка, не влаштовуйте тут, у 21 столітті, в центрі Європи, бійню.
Да. На Европейской площади. Тут же тут акция была. Не знаю, пока все нормально. У мене все нормально. Хорошо.
Цікава екскурсія зараз відбувається на пагорбах Києва. Приємно, безумовно, що всім роздали жовто-блакитні прапори. Це вже дуже добре. Це, ну знаєте, можливо, навіть несподівано така повага до українського прапора. Але ми всім нагадуємо, що тут мир зібрання, що тут зібралися літні люди, жінки, тут зібралася молодь, тут є навіть діти. І ми просимо зважити на це керівників спецпідрозділів, які зараз роздумують, яким чином відтіснити, змести мирних людей, які прийшли всього-навсього сказати мирно, що ми хочемо на українській землі розмовляти українською мовою, не зазіхаючи на будь-яку іншу мову. Україні українську мову! Україні українську мову! Україні українську мову! І ми вкотре нагадуємо, шановні спецпідрозділ, шановні силовики, ми ще раз вам нагадуємо, що ви давали присягу служити українському народу, а не слугам на Банковій, босам. Тому зважте на це. Ми розуміємо, що ви наказуєте, виконуєте наказ. Але ви повинні розуміти, що тут люди, які не прийшли з вами змагатися і битися, з вашими міцними шоломами, з бронежилетами. Ви повинні усвідомити, що тут люди, які цілу ніч стояли всього-навсього за те, щоб Україна почула, що в своїй державі ми хочемо, щоб поважали найбільші цінності, які є у нас в цій країні. Це мова, це віра, це її духовність, історія і державність.
Іноді питають, чому Україна погано живе. Україна погано живе не лише тому, що у нас є кілька десятків мільярдерів, які розкрадають наші надра, які пилять бюджет, які шахрають. Ні, Україна так живе, тому що є тисячі людей, які готові брати 50 і 100 гривень від цих шахраїв, від цих олігархів за те, що приходити на проплачені мітинги. Ці люди думають, що таким чином все насправді відмінність, на жаль, від нашої країни, від багатьох європейських країн. У вас відмінність не лише в Януковичах і в Азаровах, у вас відмінність за те, що ці 50 чи 100 гривень за те, щоб прийти на проплачений мітинг за Януковича, насправді саме тому ми так і живемо. Не всі гроші треба брати. Потрібно мати мужність, сміливість відмовлятися від коштів. Так, як би важко не жилося, тому що сьогодні ви взяли 50 гривень, а завтра вони просто-напросто вкрадуть в десятки разів більше у ваших або батьків, або у ваших дітей. Подумайте про це, коли ви погоджуєтеся йти на проплачений мітинг за 50 гривень. Подумайте про це. І чи не соромно вам при всьому тому ще підіймати синьо-жовтий прапор, за який билися герої України, за який вмирали герої України. І вони вмирали за волю, за народ, а не за гроші. Тепер ви за гроші берете ці прапори і йдете на проплачений мітинг. Подумайте, що таке сором і що таке совість. Це дві протилежні речі. Подумайте, чи не соромно вам?
Шановні панове з раціями, зверніть увагу на те, що тут діти, що тут літні люди, що тут жінки, що тут мирне зібрання. Тому